На мою думку, війна досить сильно змінила українську родину, вона її насамперед, я думаю, зміцнила. Бо тому що е, ті виклики, які ми сьогодні маємо на теперішній день, е, вони е, роблять більше зміцнюючу таку функцію, ніж роз'єднувальну. Так, є багато дуже викликів пов'язано з тим, що сім'ї зараз є роз'єднані, що багато наших чоловіків служить, багато є за кордоном, але все ж таки сім'я для них лишається тим єдиним осередком, що їх, їм дає надію, що їх тримає вкупі, за що вони воюють, що їх гріє і не дає опустити руки.
На мою думку, війна надто гучно прозвучала в кожній родині. І в кожній родині відбулася переоцінка цінностей. Хтось з початком повномасштабного вторгнення вирішив стати на захист своєї родини, своєї країни. Хтось обрав захист своїх особистих цінностей, добробуту, благополуччя. Але війна зміцнила українську родину, зробила її сильною, витривалою. І як би там не було, але війна профільтрувала, війна просіяла дуже багато речей і людей в нашому житті. Найголовніше, ми почали найбільше цінувати час. Час просто як таку константу і час як момент, який дає нам набутися разом. Ми почали цінувати такі моменти, як просто бути разом, просто чути один одного, розуміти один одного. І саме це зробило нашу українську родину міцною, сильною і витривалою.
Ну, війна розставила пріоритети і показала кожному, хто є хто, хто на що здатен. Родини, на жаль, багато розлучилися, але більшість, там, де було кохання, там, де було розуміння, мабуть, об'єдналися і стали міцнішими.
На мою думку, війна змінила не лише родину, а, напевно, більше всього плани кожної родини. Весь час ми планували. Ми планували своє дозвілля, ми планували своє життя, ми планували свої зустрічі. А в момент війни ці плани всі перетворились в одне велике очікування. Раніше ми очікували, ну так я вважаю, на подарунки, ми очікували на відпочинок, ми очікували на якісь приємні зустрічі, а сьогодні ми просто очікуємо людину.
Будь-яка родина і сім'я змінила себе у цій війні в плані тому, що ми всі люди, як правило, дуже важко адаптуємося до змін, до негативних і поготів. Проте сьогодні оця одна велика зміна очікування близької тобі людини стала великою однією проблемою будь-якої сім'ї.
Сімейні цінності в сім'ї, яка чекає, це насамперед, я думаю, що е, це ті, які вони зберігалися до того. Я думаю, що вони, е, якщо люди є в розлуці, вони є, е, мають право е, на підсилення. Тобто розлука, вона має два фактори – негативний і позитивний. Негативний те, що, можливо, сім'я е, має випробування і вона його не пройде, вона може зникнути. А позитивний е, напрямок – це той, що він, вона зміцнює ту сім'ю. Тобто вона розвиває почуття е, любові, почуття відповідальності, особливо молитви одне за другого, е, почуття переживання чоловіка за дітей, як вони там. І так само дружина, вона, як будемо казати, шия сім'ї, вона завжди переживає як за дітей, так і за чоловіка круглодобово. Коли наші захисники повернуться до своїх сімей, вони будуть їх цінувати як ніколи. Оскільки так само не раз був у зоні бойових дій, все, що для мене було найцінніше, це коли я повертався додому, мене зустрічали діти. Це була сама більша радість і е, найбільше щастя.
Сімейні цінності в сім'ї, яка чекає, мені здається, що вони схожі на будь-які цінності будь-якої родини. Єдине, що вони помножені на двоє і такі більш фундаментальніші. Звісно, що українська родина пройшла дуже великі і сильні метаморфози, і не кожна родина змогла витримати ось ці випробування. Але ті родини, які все ж таки втрималися і тримаються один одного, найважливіша цінність – це єднання і підтримка.
Любов, повага, взаєморозуміння і обов'язково підтримка один одного.
Сім'я, яка чекає людину з фронту, з війни, своєю цінністю насамперед сьогодні ставить, на мою думку, побути разом. Побути разом з дітьми, з чоловіком, якщо він на фронті, або жінкою, якщо він на фронті. І в цей час вже ніхто не рахує, чи залишилися якісь години до відпустки, чи дні, чи залишився якийсь час, який ти не добув з друзями. Ми обов'язково і неодмінно прагнемо оцих зустрічей. Людина, яка перебуває на передовій лінії фронту або навіть не на першій, дуже часто пропускає родинні свята.
Родинні вечері затишні, погляди і дотики своїх рідних і близьких, дітей, мами, тата, дружини. І сьогодні це стало найбільшою цінністю – відчувати людину поряд.
Родинне тепло можна зберегти е, різними факторами так само. Насамперед, це є, е, е, можливо, цінування того, що ви розумієте досі один другого. Коли е, пара, яка живе, сім'я, яка живе, вона не зважає на ті фактори, які їх можуть роз'єднати, чи ті незгоди, чи брак спілкування, чи е, присутності брак. Бо так само, як і дружина, так і чоловік, вони е, відчувають якусь свою самотність, відчувають, що в хаті когось немає, відчувають брак допомоги. І е, коли вони бачать і е, розуміють це, що е, воно є так само, так як я скоріше казав, тимчасове, те, що е, сімейні цінності в них можуть тільки зміцнитися тим, що вони, наприклад, продовжують спілкування, там, чи в певний час, чи повідомленнями, продовжують молитву, якщо вона у них була присутня в сім'ї, продовжують молитву один за другого, продовжують висилати якісь фотографії, наприклад, своїх дітей дружина може відіслати, чи зі сімейних свят, чи зі шкіль-, зі шкільних, як вони граються. Коли батько переживає, як вони зробили навіть уроки, що там в школі було. Це є дуже важливі фактори, деталі, але вони дають зрозуміти і чоловікові, і жінці, що е, ми все ж таки любимо, чекаємо, переживаємо.
Основний важіль в таких стосунках – це фізична комунікація, але за відсутності фізичної комунікації дуже важливо втримати ось цей емоційний зв'язок. Війна, вона назавжди нас змінила, і це потрібно визнавати, але єднання і родинна підтримка має бути незмінною. Варто створювати ритуали дзвінків або листувань. Відповідайте один одному про все, що відбувається. Зберігайте ось ту присутність сім'ї в житті кожного. Кожна пара має свої кодові пестливі слова або щемливі історії. Саме вони здатні нагадати найтепліші моменти. Говоріть, пишіть про свої почуття. Неважливо, це будуть лише слова, чи це будуть фрази з тексту пісні, можливо, відео або просто смайлики. Підтримуйте ось ці спогади про щасливі моменти, які були поряд. Діліться мріями і будуйте плани на майбутнє. Саме ці маленькі речі, які можуть допомогти не поставити життя на паузу.
Розуміти один одного, підтримувати, Обов'язково, мабуть, розмови, коли це, коли на це є можливість. Іноді навіть треба просто помовчати, тому що не завжди словами можна передати те, що відчуває або з одного боку, або з іншого людина.
Під час війни, на мою думку, взагалі важко зберігати близькість, але це є неодмінною умовою успішної родини, успішної сім'ї у будь-якому разі. Якщо говорити про свою сім'ю, у нас це перетворилось на суцільний символічний великий подарунок один одному. І ці всі подарунки, вони перейшли з ракурсу якогось там одягу модного, а в ракурс одягу тактичного. Якщо це прикраси, то обов'язково іменні, пам'ятні, один одному. Ми завжди поруч намагаємося бути завдяки оцим символічним речам, оберегам.
Побажати нашим сім'ям хотів би е, насамперед дійсно миру, спокою і злагоди, розуміння. Е, і е, насамперед хотів би сказати, що е, все, що кругом нас є, воно є проминаюче. Не зважаємо на те все, що нам Господь посилає у наших е, днях, е, в, в теперішній час. Адже е, ми, якщо ми називаємо себе сім'єю, ми маємо це розуміти і цінувати. І е, той крок, який ми колись зробили перед вівтарем у церкві, е, ту клятву, яку ми дали перед Господом, що ми будемо разом в злагоді, в горі, в різних факторах, ніщо нас не зламає. Е, сім'я – це є е, наш осередок любові. Побажав би берегти його всім серцем, всіма зусиллями, адже воно потім нам пройде час, і ми зрозуміємо, що ті всі випробування, через які ми пройшли, вони були варті того, щоб на старості подивитись на своїх дітей, на своїх внуків, обійняти далі кохану дружину чи чоловіка і сказати: ми пройшли. Господь нам цьому допоміг. Ніщо нас не зламало. Чого бажаю вам.
Побажати, звісно, хочеться дуже багато, особливо в такий дуже ніжний і, і дуже е, тематичний день, тому що е, останнім часом, а особливо з приходом повномасштабного вторгнення, ми всі почали розуміти, наскільки цінні є наші родини, наскільки цінними є наші чоловіки і наші дружини. Хочеться побажати нам сили і витримки.
І обов'язково вірити у щасливе майбутнє. А також хотілося б побажати нашим захисникам і захисницям безмежної любові і постійного відчуття того, що їх люблять, що їх підтримують і що на них чекають.
Я бажаю кожній сім'ї е, зустрітися за великим родинним столом, де зберуться рідні, близькі, і відсвяткувати нашу перемогу. Але при цьому обов'язково подякувати кожному воїну, який захищав нашу і захищає нашу Україну, і особливо тим рідним і близьким, хто не дочекався з війни з нашого захисника.
З нагоди Дня сім'ї хочу сказати, що будь-яка родина обов'язково буде успішною, щасливою в мирній країні, бо Україна обов'язково переможе, незважаючи на такий важкий час, коли війна сьогодні зачіпає кожного і забирає в кожного. Я бажаю кожній українській сім'ї мати затишну вечерю, мати спокійну, приємну і мирну ніч, зустрічатися за запашною кавою і мати гарний залитим сонцем день.